Як і обіцяла, сьогодні порівняю ціну на брауні від Рошен і ціну на домашнє.
Дякую.
Побачила тут акцію на темний шоколад, купую і ще докуповую продукти в А Т Б. Це моє найулюбленіше тістечко, і в Рошені воно справді смачне. І відразу скажу, не чекаючи кінця відео, запам'ятайте цей рецепт. Виходить, ну, просто дивовижно. Роблю по цьому рецепту вперше від Володимира Ярославського, тільки грами перерахувала на дві шоколадки по вісімдесят п'ять грам, плюс ще одна на покриття, ну щоб було прям як у Рошен. І як і в попередніх відео додам, що це моя суб'єктивна оцінка, і ще є купа нюансів, які входять в ціну. І це супер класно, що є кондитерська і можна не заморочуватись, а купити і через секунду насолоджуватись вишуканим десертом. Готувати брауні, на відміну від еклерів, дуже легко і швидко. На все про все з випіканням в мене пішло до години часу, ну ще плюс охолодження в холодильнику. По цінах, як почала купляти і готувати, то вже думала, ну точно домашнє дорожче. Ну, хоча шоколад по акції, масло на вагу брала по чотириста десять гривень кілограм, борошно, какао мрія. Ще шоколад прийшлось докупляти для покриття за сорок одну гривню, отакі от з бульбашками. В результаті вийшло двісті п'ятдесят три гривні і вісімсот грам готового брауні. Якщо порахувати, кілограм домашнього брауні коштує триста шістнадцять гривень, але повторюю, це тільки продукти. В магазині Рошен зараз ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Висновок. Хочеш купляй, хочеш готуй. Мені два варіанти підходять, бо і купити я люблю, і зготувати виявилось дуже просто. По смаку, ну, як завжди, домашнє виграє. Воно максимально насичене і таке прям вау. Хоча Рошен теж дуже класне і смачне, але домашнє – це просто казка. Бон апеті!